Чітко. Пацани, от що краще взяти? ДТЗшку чи МТЗшку? Напишіть, що ви, коротше, взяли. Я вам приведу аргументи, що має місце бути. Ну, тобто, є плюса, поняв, в ДТЗ, насправді. Дураку ясно, що то китаєць, а то типа Білорусь. Типа, короче. Хлопці, фактично, за ціну нового такого ДТЗшки ви можете хіба взяти такий баушний. Тому що такий новий стоїть в два рази більше. Нових їх взагалі ніхто особо не купляє, якщо чесно. Нафіг нікому не треба, тут стоять. Ну, а по суті, що ми маємо? Підходь. Тут хоч кабіна на вигляд простенька, но ти сюди сідаєш, вже чувствуєш себе чоловіком. Ну, тому що тут місце нормально, комфортно, все зручно, нормально включається. Бо я чув, в передачі в МТЗ включається. По-людськи включається передача, є реверс. Тут 12 на 12, плюс ще половинки є. Тобто тут сама жирна, сама мощна коробка з таких от полтинників. Фактично, в кого там є гектарів там 10, 20, не знаю. Ну, який вам резон ганять таку дуру, яка буде тонну соляри жать, особливо баушна, постійно під ній лежать. Якщо ви можете взяти собі нового китайчика, у вас буде 3 роки гарантії. Вот, вас 3 роки буде обслужувати компанія ДТЗ, в разі чого, що станеться. Є запчасті, є все. Вони вже на ринку більше 15 років, по-моєму, ДТЗ. Чим взяв, так його. О, і сідай. Заходьте. <laughs> Не, ну.
Пахне новий.
Пахне, пахне, пахне Советский Союз. Не, ну я.
Ну, ці трактора ще з другої сторони сідають.
А, тю, блин. О, лестница. О. Не, ну МТЗшка, конечно. О, там надо дверь да открыть.
Ну, ноги витирайте, пожалуйста. Отак.
Обов'язково. О. Не, ну не сказать, що тут совсем херово в кабіні. Типа якимось кожзамом обшити, типа що. Не, ну ви ж розумієте, що якщо ви візьмете там за 12, за 13 тисяч беушний МТЗ, то тут буде не так в кабіні. Ну. Там же буде все воно по-інакшому. Ну, по суті, то буде прожорлива хрень, яка ламається, по якій постійно треба крутити гайки, болти. От хто має МТЗ, той розуміє, за що я кажу. То, типу, пишуть коментатори, які там колись попрацювали в колхозі десь, да? На тому тракторі. І під ним не лежала особа. А хто має МТЗ, той розуміє, скільки треба крутити. Ви напишіть в коментарі, якщо ви маєте МТЗ, скільки ви під ним в рік лежите. Під ним.
Новий такого рівня, як Чанфа трактор, вас перші років 5-7 взагалі голову морочить не буде. А навіть якщо щось стане, я ж кажу, є 3 роки гарантії. Ну, такий трактор береться на більші площі. От, переважно, хто має там, не знаю, там 50-100 гектарів, то да. А якщо от вас там для себе берете, у вас свої там є якісь паї. От, ну, опять же ж таки, поїздить по якихось городах, покалимить на ньому. Ну, прикиньте, до бабці виорати треба 20 соток картошки. І прикиньте, ви на такі, <laughs> коротше, заїжджаєте в керні в ній в город. Ну, то не практично. На китайцеві можна робити і те, і те, розумієте? Цей ДТЗ і в полі себе покаже трохи, бо він має, звісно, не як МТЗ 4,5. Вот, а він має, ну, майже 3 тони. 3, 2, ну, майже 2800, коротше, грубо кажучи, майже 2800, він має вес, він якогось більш-менш нормального двохкорпусного плуга якогось модного може взяти.
750.
Вот. І він може і в полі себе показати, він набагато компактніший, габаритніший, він заїде там в будь-який двір, в будь-який город. Він такий більше, як то кажуть, ну, для наших зараз реалій. Вот. Тому, ну, напишіть, що ви взяли. Ну, реально там хорошо така 50-ка, є там бюджетніші там сороковки і так далі, які можна взяти там від 10-11 тисяч. За 10-11 тисяч долярів ви хіба візьмете, ну, МТЗ в більш такому стані, але все одно, ну, беушний старий. Беушний старий. А якщо тисяч за 7, за 6, я кажу, я за ці гроші куплю МТЗ. Та хер ви купите за 7, за 6 МТЗ. Ви за 7, за 7, за 6 хіба купите якісь корито, які ще треба тисячі 3 в нього вкласти, щоб воно хоч якось робило. Ну, от. Ну а якщо брати, вже порівняти, то ж розуміємо, то 50-ка, а то 90-х. А якщо вже рівнять, йдемо будемо вже рівняти по-серйозному. Ото у вас МТЗ, а ото у вас китаєць. І деякі кажуть, що в китайці нема заліза. Подивіться, о, подивіться, і от навіть самий здоровий білорус, який в нас є. І китаєць. По мостах показати, по навісці, по чулках показати, по тягах. І от даже того ж білоруса хвальоного, який там супер. Ну, воно ж, бляха, ну, не то все. Ну, даже чулки менші, все. Даже китайці нема заліза. Хоча те іде 952, то є, типу, модніший за обичний. То є, ну, Типа сучасний. І по кабіні теж. Ну,
Ні, ну по кабіні тут солідненько так.
тут по кабіні непогана кабіна.
Да.
От, а от що це таке? А, це стопор, є, да?
Да, штопор двері, конечно, щоб.
Да, ну тут кабіна, да, ну кабіна покраще вже. Ну що, тут даже сидіння таке.
Сідуха вже, да.
Не, ну тут да, тут є чорна алькантара. А тут же, да, тут же по кабіні я не буду казати, що прям погано, тут кабіна більш-менш. А передача все одно, да, вот это вот?
Передачі, да.
А за що так воно зроблено? Это. А ну да, я просто покажу. Ото. Тут без 100 грам, як то кажуть, не розібратись.
Ні, ну МТЗісти вони понімають.
Ну, от хто перший трактор бере, то. Ну, такі люди, такі трактора перші не беруть, тому то я вже херню кажу. Ну, опять же ж таки, про якусь зручність. Тому що я коли перший раз сів в МТЗ, я почав розказувати, що ото, типу, коробка передач. Кажу, ніфіга собі, скільки передач. От є один рычаг, второй рычаг, третій рычаг. І мені стільки людей написало, що я дебіл. Просто. Мішочок там, то зіп, да?
Да.
Такий зіп сразу, ну, не забирати. Тут видно, що з Білорусі техніка.
Ну, як тут свиней возять.
Сразу, як на картошку. Ну що? Вот, ні, ну кабіна непогана, кстати, в цьому Білорусі. Вот. Днем що є? Що мост такий, що бач, проходимость яка хороша, то можна під нього залізти. Тут скільки більше пів метра. Дорожній просвіт. Вот, но все одно, если рівнять по китайцю.
Ну, все одно всі просять балку.
Да, вот балочный мост, пожалуйста. Причем такий, ну, не, тут не скажеш, що нема заліза. Опять же ж таки, то це вужин. Вужин. До речі, він у нас іде в акції, бо він. Якого? Зараз я подивлюсь, якого він року. Він у нас іде 20-й рік, третій місяць. Хорошу ціну
Ну, тут кабіна як квартира.
на нього зроблено. Тут, да, тут заходиш собі. Тут, звісно, не обшито. Ну, одно місце тут. Ну, просто просторно. Форточки на провітрювання є. Передачі, пожалуйста, вам тут все більш понятно, як там в МТЗові. Ну, не знаю, тут, чесно, по кабінах якогось колосального прориву немає між МТЗ та цим. Ну, то китаєць 20-го року. Якщо новий, ми зараз привеземо неї нові. 1104, там побачите, що за кабіна. То є не кабіна, то є сарай. Буде, подивитись. Ну, такий сарай трошки ціну скинемо, кому не принципово. Коротше, якісь там навороти, то можете зателефонувати 1204 120. Ось така. Тут Бошевська топливна, там дуже наворочений трактор, насправді він не фонарь. Вот, тому, хлопці. Вообще, люба техніка для своїх задач є. Я тако хайпую на МТЗ, но я розумію, що за 10 тисяч, за 12, щоб взяти щось такого 90 з китайців, ну то нереально. А МТЗшку беушного можна взяти. І буде свої задачі він виконувати. Да, буде ламатись, будете ви під ним лежати, но ви возьмете, він буде працювати. Якщо у вас є такий об'єм роботи. А якщо у вас такого об'єму немає, ви можете вон за десятку, там, з копійками, взяти такого кентавра. Теж 50-очка, теж фух, кабіна є, все, реверс є, високий більш-менш, щось і в поле може трошки. Вот, і в город заїхати може, і, ну, такі у нас сама бюджетна 50-ка з кабіною, яка є. Тому що він останній остався, зараз приїде новий кентаври, 50 з кондиціонерами, з кабіною зашиті, оновлені, такі чорні, ціла там лінійка буде. То вже остатки розкоші, як то кажуть. Тому, хлопці, теж тут торгуємось. Кому цікаво, зразу дзвоном. То в тіктоці дивиться, пишем в особисті. Чотирьохциліндровий, 495 мотор. Дермантинчиком обшита, проста кабіна з реверсом. Там нічого лишнього нема. От герметично, типу капсула, педальки підвісні. От. Коробка з 50-ки. Мост передній теж, ну не.
Із Сінтая.
Да. Не детский, ну на редукторі зекономили, но ви сюди погрузчик вряд ли будете ставити, тому вам там воно до самої сраки. Кабінники маємо різні, маємо і дешевші, вон сороковки такі от ДВ, то якийсь кентавр, який тільки ДВ став кентавр, став ДВшка стала кентавром, тільки з тих пір ще така о, простенька сороковка теж маємо на продаж одну штучку. І джинми маємо. Джинми треба показати. Джинма сороковка, то якщо ви, коротше, мазохіст, то для вас ця кабіна. Поняли? То, ні, тут зразу. Ні, подожди, надо з іншої сторони показувати.
Я, ти що ж ти заходиш, де нема подножки?
Да, ні, надо з іншої сторони. Тут зразу можна, поняли? Ще не почав робити, вже ви можете зламати ногу. Якщо тако в болоті нога саме застряне, то все, вам вже костилі обезпечені. І обережно сідає. І ще скользко таку зробили, щоб именно хорошо було. І сідаєте, бляха, муха, отак. Зараз. О! Отак. О! Дуже зручно. Мені вже, сука, щось дали в ляшку. Тут якийсь. А що тут за бачок?
Бачок умивача.
Омивача. От можете тако відкрили, тако занюхнули. І їдете, понял? Ні, ну воно дуже все, бляха, ну 25-й рік же, хлопці, ну хоча б щось зробити з тою кабіною. Ну то піздець, вибачте мене, будь ласка, за мій французький. Ну джинма, блін.
То все сюди 100 грам налить, хлопнуть, щоб того не бачить. Амортизації нема, тут просто топчан. Якщо сидіння якось переробить, піднять, то будеш отако їхати. <laughs> Ну, коротше, тут жопа повна. Но надійний. Джинму за що беруть? За те, що вони по залізу якісні. От хто у кого була джинма, його на кентавр чи на скаут не переубедиш. Беруть все одно джинму. І що тут арка, і що тут рычаги в сраку влазять, то людям до самої сраки. Ну, логічно. Тому
Конечно.
що, да, ну вилазить треба отаку ногу через руль прокидаєш, проще, і вилазить.
Надійність є надійність.
Но надійний. Маємо 2 четверті, маємо 40-ві такі. О, тому по кабіночках, бачите, є типу все. Я не знаю, відео було про МТЗ, а зараз вже я пішов, хотів вже шифінг йти зараз показувати. Ну, бабки просто треба, поняв? Все, хлопці, коротше кажучи, підбираємо кабінника. Хочете той, хочете той, хочете той, є різні. На любі задачі, ну, постараємося на любий бюджет, який є. Вот. Звертайтеся.